Мої вітання! У нас сьогодні третій урок, і ми будемо продовжувати тему графічного малюнка. Сьогодні ми зробимо наступний крок у знайомстві з графікою і побудуємо фантазійний глечик. Чому фантазійний? Тому що я не буду брати якусь певну основу, зразок або якийсь конкретний глечик, а лише покажу схему, як побудувати його так, щоб він був однаковий як з лівої, так і з правої сторони. Тож, дістаю свій блокнот, нахиляю камеру і ми почнемо. Минула робота залишається позаду, я хочу почати на ось цьому листочку. Для того, щоб зробити, скажімо так, гарно і правильно, нам потрібно згадати певні такі основи. Наприклад, як симетрія. Будь-що, будь то наше тіло, обличчя, наприклад, той самий гарбузик, який ми малювали минулого разу, листки на деревах, сніжинки, все являється симетричним, тобто однаковим з правої і з лівої сторони, так само, як симетричний мій блокнот. Якщо я його складу, получиться одна частинка симетрії. Це ж стосується будь-якої банки, чашки, глечика, який може бути у вас вдома, чи ви захочете його намалювати. Тож, для початку, щоб зрозуміти, як його будувати, потрібно побудувати лінію симетрії. Намалювати лінію ось так. Це приблизно висота. Я позначу її ось так і ось так. Це буде висота мого глечика. Будь-який глечик у нас має, ну, взагалі-то наш фантазійний має ось таку форму амфори, так? Тобто він у нас пузатенький посерединці, має тоненьке горлышко, яке трошечки розширяється доверху. І от такими відрізочками я буду намічати цю ширину. Хочу, щоб глечик був достатньо широкий. Тож я взяла відрізок з правої сторони і перенесла її в ліву сторону. Ось це, тут має бути прямий вугол, прямий кут. Ось ця ширина є шириною мого глечика. Сподіваюсь, вам видно. Я наводжу ці лінії.
І визначаю його ширину. Права і ліва частинка однакова. Горловинка глечика буде вузенька, тож я беру і переношу знову однакові відрізочки, щоб справа і зліва вони були рівні. А горловинку вже зверху зроблю ширшою для краси. То буде такий гарненький плавний глечик. Ось так. Лишилася лише ширина днища, тому що будь-яке дно, будь то банка, будь то що, має от теж своє коло. Тож я намічаю його і переносю на ліву сторону, щоб вони були однакові. І в мене є ось така розмірна сітка. Це і буде мій глечик. Але як зробити його схожим на справжній глечик, це вже йдемо далі. Я візьму, у мене є ось така баночка, і у ній є свої широти, так? Так само, як, наприклад, на канцелярському скотчі. В ньому теж є свої широти. Він однаковий як знизу, так і зверху. Але коло, яке являється в основі, ось бачите, в основі йде коло, в основі банки йде коло, в основі чашки також йде коло. Ось, в мене є чашка з лимоном, і тут в основі коло. Але на зразку скотчу покажу, що якщо ми дивимося згори, коло кругле. Якщо ми нахиляємо, то це коло перетворюється на овал або так званий еліпс. Чим нижче нашої лінії зору, чим нижче від наших ліній очей воно стоїть, тим більше, чим більш вужче стає те коло. Ось таке. Це називається еліпс. І саме цей еліпс ми будемо малювати, щоб зробити наш глечик. Тобто ми заокруглюємо наш відрізок і робимо по його основі ось такий еліпс або овал. Кожне нижнє це коло, кожен нижній овальчик буде більш ширший і ширший. А той, що знаходиться на дні, буде самим широким. Ну, по співвідношенню свого розміру, да? Ось так. Головне, щоб оці частинки у нас були заокруглені.
Тут так само і по всіх широтах. У нас з'являється ось така будова. Саме з цих овалів ми вибудуємо глечик. Тож, поїхали далі. Об'єднуємо. Я це роблю рівними лініями. Оскільки хвиляста може бути будь-якою різною, то я роблю це рівними лініями, об'єднуючи усі ці точки. А тепер зможу їх округлити. Тобто тепер я можу зробити перехід рівненько заокруглення по овальчику, щоб захватити цей овал. І донизу тягну також так само, щоб я захватила овал повністю, і лінія була непреривна. Ось так. Тепер роблю це саме і з верхньою стороною. Округлюю, веду прямо і захвачую овал. Знову обходжу навколо цієї лінії еліпса і тягну донизу так, щоб також захватити лінію еліпса. Тепер, якщо придивитися, наш глечик має однакову як ліву, так і праву сторону. Справді, здається, зовсім не складно. Однак це ще не все, тому що всі широти у посуди мають якусь там товщинку. Всі. Наприклад, знизу у нас є так звана стієчка. Ми також опускаємо на однакову відстань, десь на пів сантиметра, і продовжуємо цей овал. Знову малюємо еліпс, розширяючи його донизу. Це простий спосіб. Правильніше було б спустити цей відрізочок трошечки нижче і намалювати ще один еліпс. Типу ось так, клац, і знову намалювати еліпс. Однак легко запутатись, тому я прошу робити попервах ось так, щоб не збиватися. Ми трошки звужуємо цю смужку по краях і розширяємо до центра. І у нас є вже підставка в нашій вазі. Зайві лінії можна одразу стерти, тобто побудовочна лінія ширини і еліпс, той, що йде позаду, тому що задню стінку ми не бачимо. Наприклад, ось ця передня лінія по ширині допоможе нам при штрихуванні, але цього ми робити поки що не будемо і лише побудуємо нашу гарну вазу. Так.
Коли мені розказали цей спосіб, це здавалося так просто, але сама до цього дійти я не могла. Отже, тепер лишається верхня частинка нашого глечика. Будь-яка поверхня, будь то чашка, будь то скотч, має товщину. Так само і чашка має свою товщину. І оцю блискучу штучку нам треба з вами намалювати. Для цього можна просто зменшити відрізок уже по цій лінії, що ми маємо. Я краду десь 4 мм. І так само краду їх і з лівої сторони. Це товщина моєї вази, мого глечика. І знову роблю овал або еліпс, малюючи товщину вази. Ось так. Тепер наш глечик має свою товщину. І в нього можна спокійно наливати молоко, компотик, водичку чи будь-що, для чого він предназначений. Це основні такі кроки в побудові будь-якої ось такої пустої всередині порожньої форми. Це може бути ваза, каструля, чашка, тарілка, яка заокруглена. Тобто це будь-яка глибока основа, яка будується по цій схемі. І в результаті ви маєте ось таку побудову вази. Справді ж не складно. Намалювала лінію горизонту, лінію столу, на якому вона стоїть.